У цей час більшість людей були вдома, займалися своїми справами. Хтось вечеряв, хтось відпочивав. Удар «Іскандером» і довкола епіцентру вибуху понівечені автівки, вибиті вікна в будинках. Олена – місцева мешканка, ділиться пережитим того вечора.
Ми почули дуже гучний вибух, і дом захитався, як при землетрусі, отак, і розкачувало. Ми не зразу зрозуміли, що ну, сталося. Ми пішли в коридор, сиділи довго, а коли ми побачили, що люди повибігали на вулицю, ми стали ходити по квартирі. Ну, саме в нас рама віконна, там, де закривається вікно, вирвало кусок пластику. Ми злякалися, подивилися, може, треба якась допомога, вийшли на вулицю.
Першими на допомогу людям прибули рятувальники, медики, правоохоронці. За чітко відпрацьованим алгоритмом вночі поблизу місця ракетної атаки розгорнули міський штаб допомоги постраждалим. Тут люди мали можливість зігрітися, випити гарячого чаю, написати заяву на матеріальну допомогу з міського бюджету, а також безкоштовно отримати будівельні матеріали. Олег Петрович разом з дружиною уже з перших годин допомагав сусідам забивати вікна.
Спав, тут тобі раз і злетів з кроваті йому. Вибігли на вулицю. У людей вікна повибивало, все ходимо, питаємося допомогти стареньким людям.
Злякалася. Даже не встигла крикнути Олег. Він кричить: «Ви- вибігай в перегородку». Ну, вибігли. Крик в під'їзді, понятно, всі злякалися. Потім вийшли на вулицю, допомагаємо людям. Зараз підемо до бабушки, он до старенької. Вікна в неї повибивало всі. Пленку зараз буде чоловік забивати.
Ранок на місці ракетного удару. Триває ліквідація наслідків вибуху. Як повідомив голова Ради оборони міста, пошкоджень зазнали близько десяти багатоквартирних та приватних будинків, а також навчальні заклади, об'єкти бізнесу, понад три десятки автомобілів. З самого ранку активно працює штаб допомоги.
Ми його розгорнули вчора, ну відразу буквально через півгодини після ракетного враження. Люди отримують будівельні матеріали, комунальні бригади допомагають забиватися. Також йде уборка. Люди пишуть заяву на допомогу від міста. Я нагадую, що це програма суто наша міська. Ми надаємо кожному допомогу. Вже написали от на зараз двадцять п'ять заяв. Комісії ходять, обстежують, да, вже сімнадцять об'єктів обстежено. І місто надає грошову допомогу, щоб люди могли ставити там вікна чи балкон.
Валерія прийшла до штабу з Артемком на руках. Ділиться, цей удар уже не перший поблизу їхнього будинку.
Дитина вже, звісно, спала, ми з чоловіком дивилися відео, і тут прям я бачу якась хвиля.
Вікна вроді цілі, хотіли відкрити, подивитись, може, комусь допомога потрібна, але вони не відчинялися. Я гадала, ну, може, щось їм заважає. Подивилася, пішла до дитини, дитина злякалася, дитина перевернулася, він в шоці. Потім зранку я дивлюсь вікна, вони всі потріскані, всюди скло. Дивлюсь на вулиці, не проїхати, нічого, всюди скло. Ну просто вже другий раз вікна в нас не витримали. Головне, що ми живі. Ми бачимо друг друга, дитина жива, ми живі, це більше нема чого. А я постійно кожен раз мене труси, я вже не можу, я дуже сильно хвилююся за себе, за дитину, за свою родину.
Ірина Володимирівна переїхала до Кривого Рогу з Херсонщини. Каже, росіяни і тут не дають їй спокою. Вже вдруге оселя, де вона мешкає, зазнає пошкоджень від ракетних ударів.
Перший раз було, то з форточок повилітали сітки і лопнуло вікно. А цей раз вчора скочила з кроваті від страху з одіялом вместе, не знала, що робити, тому що стекло посипалося. <laughs> Я з переляку сама вдома. Морально так важко, що воно десь рядом і так, так гучно, що це взагалі. Якраз оце ж посипались вікна і, звісно, цілу ніч не спала. <laughs> Знаєте, состояние вже, як то кажуть, возраст п'ятдесят років вже серце. Та за три роки вже так сильно нервуєшся, що просто що вже состояние не те.
Вранці біля будинків поблизу епіцентру вибуху і працівники комунальних служб, і місцеві жителі.
Тут же ж моя жінка живе і має троє дітей, двоє, двоє маленьких, двойня і один старший. Ну, що, сразу оголосили тривогу. В течение минути сразу такий удар, не поймуть, що произошло, вікна, двері, все пооткривалося. Ну, дай Бог, живі, здорові, малі, малі сильно перелякалися.
Це квартира Надії Іванівни. В момент вибуху вона була удома з чоловіком.
Дивилась е, это, телевізор, новості, і тут як грякнуло, а тоді стекла полетіли, все. Ми почали прибирати.
На щастя, внаслідок ракетного удару люди не постраждали. Михайло Бистров, Дар'я Юськова, Анна Косарес, Юлія Вітряк, Денис Захаров, Олег Каплій. Постфактум.